Сьогодні ми сумісно з нашими друзями, партнерами нашого фонду, з родиною Абраменко, передали сіарку, це рентген-установка, яка дозволяє на момент операції робити рентген-снімки, що значно облегшує роботу лікарів. Коли ми починали допомогу цієї лікарні, ми самі намагалися дізнатися, які потреби. І так як було дуже старе обладнання в цій лікарні, ми намагалися його оновити. Так, ми придбали стол для операційний стол, рентген-стол, щоб в подальшому можливо було ставити такі рентген-апарати.
Ну, цей рентгенівський апарат, це дуга, його називають. Він дозволяє нам виконувати мініінвазивні оперативні втручання, дозволяє контролювати нашу роботу під час операції. Також сучасна ортопедія і травматологія неможлива без використання цього апарату, тому що він вирішує досить багато питань при внутрішньосуглобових переломах, ну, в плані контролю, при деякі втручання взагалі без цього апарату неможливі.
З фондом «Солідарність» ми вже дружимо давно. І таким чином дізналися, що фонд хоче купити такий от апарат. І вирішили, що ми теж хочемо допомогти. І ось сьогодні маємо честь показати вам цей апарат. І я <clears throat> дуже впевнена, що цей апарат допоможе багатьом людям, і тому що наші лікарі самі найкращі.
Ми дуже вдячні фонду, партнерам, всім волонтерам за це для нас дуже гарний подарунок.
Так.
Подарунок.
Да, ми дуже вдячні пану Олександру і його друзям, які нам допомагають.
Да.
Це не вперше вони нам допомагають. І дійсно ми з кожним кроком, з кожним днем все становимося краще і краще.